Стоп! Не гортай далі. Це підказка від вищих сил на сьогодні для тебе. Обирай карту перша, друга або третя. Перша, друга або третя. І я скажу тобі підказку від вищих сил на сьогодні. Я сама ще не знаю, які карти випадуть, тому давайте дивитися разом. Я собі також загадаю. Напишіть в коментарях, яку карту ви обрали: першу, другу або третю. Отже, якщо ви обрали карту номер 1, карти вам радять, ну, якось проявити якусь хитрість, якусь таку, знаєте, якийсь такий нестандартний підхід в вашій проблемі. Тут, можливо, знаєте, якісь прямолінійні, чесні методи вам не допоможуть. Да? Можливо, потрібно дійсно десь схитрити і діяти якось нестандартно. Якщо ви обрали карту номер 2, то сьогодні для вас підказка просто насолоджуватись життям, просто віддатися своїм почуттям. Да? Якщо у вас <laughs> про кохання, да, щось турбує, то це, ну, зануритись головою в кохання, або з кимось зустрітися, або просто посидіти з подружками, да, щось може випити. Для тих, хто обрав карту номер 3, вам потрібно потурбуватися про духовні цінності, можливо, зайнятися своїм навчанням. Можливо, також це про те, щоб приділити увагу своїй сім'ї, да, і ставити на перше місце саме потреби своєї сім'ї. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Пока!